21. Є тільки одна річ страшніша за напад примарних щурів – збиратись на звану вечірку і не мати в чому піти. Згідно з дрес-кодом, про який Локвуд вичитав у журналі світських новин, чоловікам належало бути у смокінгах, а жінкам у коктейльних сукнях. Агентам теж дозволяють приходити в уніформі з рапірами, але оскільки в агенції Локвуд і Ко не було уніформи, це нічим не могло зарадити. В моєму гардеробі, щоправда, можна було знайти кілька речей, які підпадали б під визначення сукні, та до коктейльних суконь їм, запевно, було дуже далеко. Отож суботнього ранку перед щорічною вечіркою Фітес я в паніці вирушила на Риджент-стріт по магазинах. Ближче до півдня я повернулась геть засапана, навантажена пакунками і картонними коробками. У передпокої я зустріла Локвуда. Не знаю, чи підійде для вечірки хоч щось із цього, зізналась я. Та сподіваюся, що все-таки підійде. А що надягнете ви з Джорджем? Ну, в мене тут дещо є. А ось Джордж не визнає ніяких смокінгів і не сушить собі голову тією вечіркою. Зараз вони з Джопліном уже 2 години поспіль розглядають той рукопис. Із вітальні я почула бурмотіння двох голосів, що напрочуд швидко перебивали один одного. Джоплін зміг його прочитати? Не знаю. Він каже, що той рукопис дуже нерозбірливий. Вони з Джорджем лупають очима над тими паперами, наче сови. Ходімо туди, Джопліна вже пора випроводити. Час готуватися до вечірки, а мені ще треба забігти на хвилинку до Фло. Альберта Джопліна ми не бачили вже 3 дні. Правду кажучи, я майже забула про його існування. Коли ми зустрілися з ним востаннє, невдовзі після крадіжки на Кенсел Грін, цей кладовищенський архіваріус був засмучений і злий. Він лаявся на всі заставки, обурюючись заходами безпеки на місці розкопок. Сьогодні ж, вочевидь, його настрій поліпшився. Коли ми увійшли до кухні, вони з Джорджем сиділи обабіч кавового столика. Обидва голосно розмовляли й сміялись, переглядаючи папери Бікерстафа, що лежали перед ними. Джоплін за ці останні дні анітрохи не змінився, був такий самий низенький і згорблений з припорошеними лупою плечима. Проте обличчя його аж сяяло, а очі палали. Якби він мав хоч трішки більше підборіддя, воно б випнулось з хвилювання. Він саме гарячково нотував щось у записнику. «О, привіт, пане Локвуде!» – вигукнув він. «Я щойно закінчив переписувати текст. Дуже дякую, що ви показали його мені. Це насправді надзвичайна знахідка». «То ви переклали його?» – запитав Локвуд. Джоплін провів рукою по копиці волосся, з якої знялась у повітря сіра хмаринка пороху. «Поки що ні, та я зроблю все, що можу. Здається, це якась середньовічна італійська говірка. Більше поки не зрозуміло. Я попрацюю з цими паперами і відразу поверну їх вам. Ми вже чудово обговорили це з паном Кабінсом. Здається, ми зліплені з одного тіста. Який у нього допитливий розум!» Джордж скидався на кота, якому не тільки дали сметани, а ще й погладили за те, що він її з'їв. «Пан Джоплін думає, що це дзеркало – річ надзвичайно важлива», – сказав він. «Так, Едмунд Бікерстаф випередив свій час», – погодився Джоплін, підводячись. «Він, звичайно, трохи божевільний, але справжній першовідкривач». Архіваріус почав складати папери і ховати їх до своєї торбини.
Викрадення дзеркала – це, як на мене, справжня трагедія. Однак не менша трагедія в тому, що коли його знайдуть, воно негайно потрапить до Депрік. Їхні фахівці не дуже шанують подібні речі. Між іншим, я щойно казав панові Кабінсу, що іншого документа, потрібного вам, сповіді Мері Дюлак, мені так само не вдалося знайти. Не знаю, в якій ще бібліотеці може бути її копія. Хіба що в чорній бібліотеці агенції Фітес, але туди мені ходу немає. Нічого, відповів Локвуд. Це не так важливо. Бажаю вам щастя у ваших пошуках, закінчив Джоплін. Він усміхнувся нам, зняв свої круглі товсті окуляри і протер їх краєчком піджака. І якщо вам уже вдалося щось з'ясувати, то, може, ви поділитесь зі мною хоч дрібкою? Ні-ні, я сам бачу, що прошу у вас забагато. Пробачте, будь ласка. Локвуд холодно відповів. Ніхто з нас не коментує нашої роботи. Сподіваюся, що Джордж знає про це так само. З нетерпінням чекаю вашого перекладу рукопису, пане Джоплін. Дякую за те, що приділили нам свій час. Уклоняючись і всміхаючись, низенький архіваріус пішов. Локвуд дочекався, поки Джордж повернеться з передпокою. Сьогодні Кіпс поставив стежити за нашим домом Кет Годвін, повідомив він. Я сказав Джопліну, щоб він нічого не розповідав їй, якщо вона його питатиме. Бачу, що ви з ним добре заприятелювали, зауважив Локвуд. А тож, Альберт каже розумні речі, особливо про Депрік. Коли їм щось дістається, то все, ти вже більше не побачиш цієї речі. А це дзеркало, напевно, щось особливе. Сама думка про вікно до потойбічного світу надзвичайна. Адже відомо, що джерела пов'язані з привидами і забезпечують їм прохід до світу людей. А це дзеркало зроблене з багатьох джерел, тож цілком імовірно, що цей прохід достатньо великий, щоб туди можна було зазирнути. Він скоса поглянув на нас. Зрозумійте, якщо ми сьогодні роздобудемо дзеркало, то непогано було б спочатку випробувати його самим, а тоді вже віддати Депрік. Я принесу його сюди, і ми... Не будь бовдуром, Джордже! Вигукнув Локвуд так, що ми аж підскочили. Непогано? Ти що, забув, що це дзеркало вбиває людей? Мене ж воно не вбило, заперечив Джордж. Так, я знаю, що дивився туди лише секунду. Та можливо, що ми знайдемо безпечний спосіб. Це Джоплін наговорив тобі такого. Бридня! Він йолоп, а ти не краще, якщо тобі спало на думку воловодитись із такими штуками. Ні, тільки-но ми дістанемо дзеркало, як одразу віддамо його Барнсові. І все, зрозумів? Джордж вирячив очі. Зрозумів. Тепер ще одне. Що ти розповів йому про нинішній вечір? Нічого. Джорджеве обличчя залишалось так само невиразним, тільки на щоках виступили дві червоні плями. Я нічого не казав йому. Локвуд суворо поглянув на нього. Сподіваюсь, що це правда. Гаразд, забудьмо. Нам треба ще як слід підготуватись. І справді, готуватися треба було доволі серйозно. Кілька наступних годин ми збирали все необхідне до двох окремих і майже одночасних заходів. Наші торбини, напаковані величезною кількістю каністр із магнієм, були готові до роботи, так само, як і наше буденне вбрання і взуття.
Локвуд із Джорджем, обминувши пильний погляд Кет Годвін, що стояла на Портленд-Роу, вирушили на кілька годин у власних справах. Я тим часом начистила наші найкращі рапіри і заходилася приміряти сукні й черевики перед дзеркалом у вітальні. Жодне з цих убрань мені так і не сподобалось. Та врешті я зупинилась на темно-синій сукні до колін із широким вирізом. Мої руки в ній скидались на ковбаси, ноги на тумби, ще й на животі вони бралися брижами. Проте в цілому вийшло непогано. До того ж на сукні був ремінець, за який я могла заструмити рапіру. Сукня викликала сумнів не тільки в мене. Хтось із хлопців скинув зі склянки носовичок, і в ній негайно з'явилось обличчя, що страшенно кривилось з огиди, коли я проходила поряд. Хлопці повернулися пізно, аж надвечір, і ми швиденько пообідали. Зовні мої друзі теж змінилися. Джордж, на мій превеликий подив, викопав десь у нетрях своєї спальні смокінга, що так обвис на руках і спині, ніби колись належав орангутангові. Проте в цілому вигляд у нього був більш-менш пристойний. Локвуд вийшов із своєї кімнати в найвишуканішому із своїх костюмів і чорній краватці. Волосся в нього було зачесане назад, блискуча рапіра звисала з пояса на срібному ланцюжку. «Ти справжня красуня, Люсі», – сказав він. «Тобі теж дуже личить цей смокінг, Джордже. До речі, Люсі, в мене тут є дещо для тебе. Пасуватиме до твоєї чудової сукні». Він узяв мене за руку і поклав на долоню срібне кольє з невеличким діамантовим кулоном. Воно й справді надзвичайно пасувало до мого вбрання. «Що це?» – здивувалась я. «Де ти його взяв?» «Воно моє. Коли носиш його, тримай рота на замку, так буде елегантніше. Ой, я вже чую сигнал таксі. Вирушаємо». Штаб-квартира славетної агенції «Фітес» містилась на Стренді біля Трафальгарської площі. Ми прибули туди відразу по 8 годині вечора. З нагоди урочистої вечірки частину вулиці було перекрито. Біля вокзалу Черинг-Крос юрмились люди, спостерігаючи за прибуттям гостей. Обабіч мармурових дверей чаша горів вогонь. Уздовж стін на освітлених щитах заввишки в два поверхи були зображені єдинороги з ліхтарами на передніх копитах. Під ними було просто й гордовито виписано срібними літерами «50 років». Фіолетовий килим з висушених стеблин лаванди вкривав доріжку, що вела до входу. Її відгородили від натовпів репортерів з фотоапаратами і телекамерами, за якими тяглися переплутані кабелі, і від жадібних до автографів шанувальників. На Стренді вишукувалась черга з лімузинів, готових висадити своїх пасажирів. Наше таксі зупинилось, буркнувши і випустивши хмаринку диму. Локвуд тихенько вилаявся. «Хай йому дідько, я ж знав, що краще буде їхати на метро. Та зараз уже нічого не вдієш. Ти як слід заправив сорочку, Джордже?» «Не хвилюйся, я навіть вичистив зуби». «Отакої, оце так подвиг. Гаразд, ходімо. І поводьмось якнайчемніше». Ми вийшли з таксі і поринули у вир фотоспалахів і клацання об'єктивів, що тут таки обірвалися, бо ніхто не знав, хто ми такі. За огорожі до нас потяглися руки з записниками для автографів. Під ногами м'яко хрустіла запашна лаванда. Ми пройшли повз чаш з вогнем, від яких обдало теплом мою шкіру. На прохолодному мармуровому ганку швейцар у сірій ливреї взяв у нас запрошення і мовчки пропустив уперед.
Рік минув відтоді, як я була тут востаннє. Рік минув відтоді, як я завалила свою співбесіду. Я чудово пам'ятала приглушене золотаве світло, низенькі темні канапи й столи, захаращені рекламними брошурами. Пригадала й набридливий запах лаванди, і бундючну обстанову. Того разу я не пройшла далі стойки секретаря і тихо плакала під чавунним погруддям Маріси Фітес у дальшому кінці вестибюлю. Це погруддя, до речі, дотепер стояло в тій самій ніші й суворим поглядом шкільної вчительки спостерігало, як усміхнені підлітки з Фітес проводять нас коридором з мармуровою підлогою і старовинними померклими картинами на стінах. Коридор закінчувався великими дверима, прикрашеними зображенням двох здиблених єдинорогів. Служники в сріблястих куртках, схожі між собою аж до ямочок на підборіддях, бадьоро привітали нас, відчинили двері, і ми опинились у вирі гомону й витонченої пишноти. Приймальня була велика, розкішна, освітлена кришталевими люстрами. Високі стелі були оздоблені візерунчастою ліпниною панелями з зображенням деяких найславетніших досягнень агенції «Фітес». Серед них я побачила поєдинок Маріси Фітес із димним мороком у лазнях на Бонд-стріт, розправу Маріси Фітес і Тома Ротвелла з гайгейтським жахом під опівнічний бій дзигарів, трагічну смерть першої жертви в лавах агенції, бідолашної Грейс Піл. Легендарні героїчні моменти, знайомі нам зі шкільних років. Тут починалось усе. Тут психологічні розсліди стали справжнім мистецтвом. Тут було створено посібник Фітес, основу нашої освіти. Я глибоко зітхнула, розправила плечі і ступила вперед, намагаючись не спіткнутись на своїх кумедних високих підборах. Офіціант зі срібною тацею запропонував напої. Я хутенько вхопила склянку помаранчевого соку і озирнулась. Хоч було ще досить таки рано, довкола вже зібрався чималий натовп. І не треба було жодного таланту, щоб сказати, що сюди зійшлось найвишуканіше товариство Лондона. Гладенько поголені й зачесані чоловіки в лискучих, мов пантерові шкурки чорних смокінгах, захоплено розмовляли з жінками в шикарних сукнях, оздоблених коштовностями. Я десь читала, що з появою проблеми поширилась мода на яскраві тканини, і тут у цьому можна було цілком переконатись. Деякі вбрання аж засліплювали, коли подивитись на них надто зблизька. Те саме стосувалось і прикрас на жіночих шиях. Я помітила, що Джордж дедалі частіше і завзятіше протирає свої окуляри. Попри всю цю пишноту, мене збентежив ще й вигляд тутешнього товариства. Я не відразу зрозуміла, чому. Тільки потім мені сяйнула думка, що я ніколи ще не бачила стільки дорослих нічної пори. Юні офіціанти заклопотано снували в натовпі, розносячи напої канапки. Траплялись тут і агенти, здебільшого з Фітес, хоч я побачила й кількох із Ротвелл, їх легко було впізнати за темно-червоними куртками і бундючною поведінкою. Всі інші дорослі. Ні, подія й справді була надзвичайна.
По всій залі аж до стелі височіли стрункі колони з посрібленого скла. Кожна колона сяяла світлом власного кольору. То були славнозвісні реліктові колони, за огляд яких туристи платять шалені гроші. Зараз їхнього вмісту не було видно через натовп. На помості біля дальшої стіни струнний квартет грав щось веселе й бадьоре. Сумну музику після комендантської години забороняли, щоб не навіювати людям похмурих думок. Довкола лунали веселі балачки й сміх. Ми проштовхались через море усміхнених масок. Локвуд відсьорбнув зі своєї склянки. Він здавався безжурним і невимушеним. Щодо Джорджа, то він, усупереч своїм зусиллям, і тепер мав трохи пом'ятий вигляд, ніби його щойно витягли з ями. Я була певна, що мої щоки зачервонілись, а волосся скуйовдилось. До того ж я була значно молодша за багатьох жінок у залі. «Ось ми й в центрі подій», – зауважив Локвуд. «А мені тут так незатишно». «Усе гаразд, Люсі, в тебе чудовий вигляд, ти просто народжена для таких вечірок. Тільки не задкуй, бо ти мало не прохромила отій леді сідниці рапірою». «Ой, лишенько, невже?» «І не крутися так, бо ще розірвеш навпіл офіціанта». Джордж кивнув. «Я раджу тобі краще взагалі не ворушитись». Він узяв у хлопця з таці канапку і з сумнівом подивився на неї. «Що нам робити далі? Хоч хто-небудь знає, з чим вона, ця бісова канапка? Радше за все з грибами та ектоплазмою. Гляньте, вона аж піною вкрилась». «Зараз саме годиться відпочити перед нашим наступним завданням», – мовив Локвуд. «З Фло ми зустрічаємось за чверть до 12, тож у нас іще сила-силенна часу. Тут є люди з уряду, з великих промислових компаній і товариств. Можливо, це наші майбутні клієнти, якщо цього вечора ми впораємося як слід. Отож поки що нам краще розділитись і з кимось поговорити». «Гаразд», – відповіла я. «З кого ж ми почнемо?» Локвуд надув щоки і видихнув. «Я навіть не знаю». Ми стояли в кутку, тихенько сьорбаючи свої напої. Нам було видно спини гостей, оздоблені діамантами точені шиї жінок, що кружляли у вальсі. Їхній веселий сміх немов би звів перед нами мур, потрапити за який ми не мали жодної змоги. «Ти когось упізнав тут, Локвуде?» – спитала я. «Ти ж читаєш стільки часописів». «Ну, отой високий білявий бородань – це Стів Ротвелл, голова агенції Ротвелл. А отой червонолиций з бакенбардами – це, здається, Джозія Делоні, лавандовий магнат. Я не збираюся навіть підходити до нього. Він уславився тим, що звелів відшмагати батогом двох агентів Грімбел, коли вони випадково розбили якусь сімейну реліквію, виганяючи привида з його особняка. Ота жінка, що розмовляє з ним, нова голова компанії «Залізо Ферфекса», Анджеліна Кроуфорд, Ферфекса небога. З нею мені теж не хотілося б мати справу після того, як ми вбили її дядечка. Але ж вона про це нічого не знає. Не знає, та все одно нам це не личило б. А ось і Барнс, мовив Джордж. І справді, недалечко ми побачили інспектора, що похмуро підносив келиха з шампанським до своїх пишних вусів. Так само, як ми, він стояв осторонь натовпу. І Кіпс. Цікаво, хто його сюди пропустив? На цю вечірку, здається, запрошують кого завгодно. Повз нас пройшла група агентів, серед яких був і Кіпс. Він показав на нас пальцем і щось промовив.
Агенти вибухнули реготом і рушили далі. Я засмучено поглянула на люстри над нашими головами. Мені не віриться, що ти колись працював тут, Джордже. Джордж кивнув. Еге ж, працював, точнісінько в цій будівлі. Вона більше скидається на палац, ніж на агенцію. Тутешні приймальні дуже розкішні, чорна бібліотека так само. А контори зовсім не такі вишукані. Кіпс, на жаль, типова для цієї фірми особа. Локвуд несподівано скрикнув. Я поглянула, в нього аж засяяли очі. Облишмо поки що мою останню пропозицію. Балачки – це бридня, нікому не потрібна нудота. А от бібліотека... Де вона, Джордже? За дві кімнати звідси, тільки її зачинено. Туди мають доступ лише агенти найвищого рангу. Як ти гадаєш, чи зможемо ми пробратись туди? Навіщо? Я щойно пригадав розповідь Джопліна про сповідь Мері Дюлок. Він казав, що її копія може зберігатись тільки в чорній бібліотеці. Якщо ми тут, то слід... Тієї миті натовп розступився, і Локвуд замовк. До нас підходила висока напрочуд гарна жінка. Вона була вбрана в тонку сіру сукню, що з кожним її порухом переливалася сріблом. Срібні браслети прикрашали її зап'ястки, а срібне кольє – шию. Чорне волосся спадало на плечі неслухняними локонами. На худому обличчі виразно видніли вилиці, а повні губи зімкнулись у владній усмішці. Спочатку я вирішила, що вона лише трохи старша за мене, та з її темних серйозних очей променіла сила, яка приходить тільки з тривалим досвідом. «Пані Пенелопа Фітес», – оголосив блідий кремезний чоловік із стриженим сивим волоссям, що визирав з-за її плеча. Проте я й так упізнала, хто це така. Ми всі її впізнали і водночас здивувались. На відміну від свого головного конкурента Стіва Ротвелла, голова агенції Фітес уникала публіки. Я уявляла пані Фітес низенькою діловитою особою середнього віку, схожою на її уславлену бабусю. Її поява вмить нагадала мені, яка незграбна я в цій сукні та черевиках на підборах. Хлопці виструнчились, силкуючись поводитись впевніше. Навіть Локвуд зачервонівся. На Джорджа я не дивилась, та він, напевно, збентежився ще дужче. «Ентоні Локвуд, мадам», – відрекомендувався Локвуд, чемно схиляючи голову. «А це мої помічники». «Люсі Карлайл і Джордж Кабінс», – перепитала леді. «Я дуже рада бачити вас». Її голос виявився нижчим, ніж я сподівалась. «Мене дуже вразив ваш успіх у Кумкарі-холі. Я вдячна вам за те, що ви знайшли тіло мого друга. Якщо вам знадобиться моя допомога, сміливо звертайтесь». Її темні очі оглянули по черзі нас усіх. Я ствердно всміхнулась, а Джордж у відповідь щось пропищав. «Ваше запрошення – велика честь для нас», – відповів Локвуд. «Тут надзвичайно гарно. Так, тут зберігається чимало скарбів з нашої колекції. Найпотужніші джерела. Всі вони знешкоджені і замкнені до цих колон із посрібленого скла від світанку з залізними капітелями і постаментами. Ходімо, я дещо покажу вам».
Вона спокійно рушила крізь натовп, що розступався перед нами. Всередині найближчої скляної колони, що променіла блідозелим світлом, на металевому каркасі висів поломаний кістяк. «Це найславетніший з наших артефактів», – сказала Пенелопа Фітес. «Рештки довгого Г'ю Генриці, колишнього розбійника, чий привид відомий як фантом брудної дороги. Моя бабуся і Том Ротвелл знайшли його тіло 1962 року, в ніч проти Іванового дня. Ротвелл викопав його, а Маріса аж до світанку лякала привида, вимахуючи в повітрі залізною лопатою. <laughs> Господиня хрипко реготнула. Вона завжди казала, що їй пощастило, що вона добре грає в теніс, звідки б іще їй взяти такий окомір і витримку. Проте психологічні дослідження були тоді ще в пелюшках, тож обоє не знали до ладу, що вони роблять. Кістяк був заляпаний бурим брудом, у черепа бракувало нижньої щелепи і кількох верхніх зубів. Ніг не було так само, крім половини стегна, що звисала з тазу. Здається, цей Г'ю Генріті не в найкращій формі, зауважила я. Пенелопа Фітес кивнула. Кажуть, що здичавілі собаки розкопали його кістки і відгризли ноги. Це й могло розгнівити привида. Курячий сатай! Перед нами виріс юний офіціант із закусками на золотій таці. Джордж узяв одну, а ми з Локвудом чемно відмовились. «Пробачте», – мовила Пенелопа Фітес. «Обов'язок господині так напружує, не дозволяє залишатись надовго з одними людьми, навіть найцікавішими». Усміхнено підморгнувши Локвудові і розгублено кивнувши нам із Джорджем, вона хутко подалася геть. Натовп знову розступився, пропускаючи її та блідого чоловіка, і відразу зімкнувся. «Що ж, вона краще, ніж я сподівався», – зауважив Локвуд. «Еге ж», – погодилась я. Джордж, пережовуючи свій сатай, стенув плечима. Коли я працював тут, вона не була така лагідна. Звичайні агенти ніколи її не бачать, бо вона не виходить із своїх кімнат. Усім керує цей сивий чолов'яга, її особистий помічник. Його очі докірливо блиснули за окулярами. Він, до речі, звільнив мене. Я поглянула в натовп, та Пенелопи Фітес із помічником там уже не було. Він, здається, не пам'ятає тебе. А тож, хто я такий, щоб про мене пам'ятати? Джордж устромив паличку від сатая в горщик із папоротю і підтяг обвислі штани. В його очах несподівано блиснув вогник люті. Ти щойно згадав про чорну бібліотеку, Локвуде. Цікаво, чому ми досі ще не влаштували туди прогулянку? Він тихенько рушив уздовж стіни. Тим часом за вікном густішали літні сутінки. Від кольорових прожекторів на землю падали чудернацькі тіні. Химерне світло всередині колон яскравішало і переливалось. У деяких із них з'явились привиди, що невидющими очима зирили на нас і безупинно кружляли на місці. «Ви певні, що нам слід це робити?» – запитала я.
Ми причаїлись біля дверей і спостерігали за натовпом, вичікуючи слушної миті, щоб вислизнути геть. Недалеко від нас Пенелопа Фітес жваво розмовляла з гарненьким молодиком з акуратними світлими вусиками. Якась жінка з височенною зачіскою, схожою на вулик, зареготала з чийогось жарту. На помості джазовий ансамбль заграв якусь сумну блюзову мелодію. З бічних дверей рікою полинули офіціанти, кожен з яких ніс тацю з іще розкішнішою стравою, ніж попередній. На нас ніхто не звертає уваги, мовив Джордж. Ну бо! Ми подалися за ним до дверей і опинились у просторій мармуровій залі. Тут були двері до шістьох ліфтів, п'ятеро бронзових і одні сріблясті. Стіни були завішані портретами юних агентів, хлопців і дівчат, усміхнених і серйозних, ошатно вбраних у формені сірі куртки. Під кожним портретом було встановлено рапіру й вінок. «Зала загиблих героїв», – прошепотів Джордж. «Я ні за що не хотів би опинитись тут. Бачите отой ліфт із сріблястими дверима? Він веде просто до кімнат Пенелопи Фітес». Джордж провів нас кількома коридорами, дедалі вужчими і скромнішими, вряди-годи зупиняючись і приховуючись. Гомону вечірки вже було майже не чути. Локвуд досі тримав у руці свою склянку з напоєм. У смокінгу він пересувався так само легко, як і завжди, а я безупинно хиталась на своїх дурнуватих високих підборах. Нарешті Джордж зупинився біля важких дерев'яних дверей. Ми пішли тією дорогою, щоб нас ніхто не помітив, пояснив він. Це службовий вхід до чорної бібліотеки. Головні двері радше за все замкнено на ніч. Тут зберігається власна книгозбірня Маріси Фітес, присвячена гостям, та інші рідкісні речі. Ви ж розумієте, що нам суворо заборонено сюди заходити. Якщо нас упіймають, то негайно заарештують, і прощавай тоді наша агенція. Локвуд відсірбнув із склянки. А яка ймовірність, що сюди хтось зайде? Коли я працював тут, то міг хіба що зазирнути в замкову щілину. Сюди допускається лише вище керівництво. Зараз усі вони на вечірці. Ми опинились тут саме вчасно. Тільки довго так не триватиме. Нам часу вистачить, запевнив Локвуд. Швиденько глянемо і все. До того ж грабунок завжди веселіший за світські балачки. Я це кажу щоразу. Ану спробуймо, ці двері теж замкнено. Двері були не замкнені, тож за секунду ми опинились у бібліотеці.